Ось це припутень, сам великий дикий голуб. Ось він такий. Припутень. Пить, мабуть, хоче. Я його біля калюжі. Він там пив. Зараз іще полетить, мабуть. Красивий такий. Ось він. Ось він. О, так він е, гніздечко. Десь тут у нього він будує гніздо. О. О, вже. О, полетів. Там десь у нього на ялинки, мабуть.